Христос посеред нас! Дорогі наші телеглядачі! Цього дня на богослужінні звершується літургія на передосвячених дарів. У дні посту, маючи намір принести Богові молитву, відкиньте всі помисли та земні турботи. Бо ж перші відчуття у молитві мають залишити будь-які образи та осудження ближніх.
У цей день на богослужінні Свята Церква молитовно згадує своїх святих, преподобного Тита, чудотворця, що жив у IX столітті, мучеників Амфіана і Едесія із III століття. Праведник Тит з юних років присвятив себе чернечому життю. Трудився преподобний чудотворець у студійському монастирі поблизу Константинополя. Подвигами посту, чистотою життя і смиренням преподобний Тит заслужив загальну любов братії і на їх прохання був висвячений у сан пресвітера. Гаряча віра спонукала святого мужньо відстоювати православне шанування ікон під час іконоборчих гонінь. За доброчесне життя праведник удостоївся дару чудотворіння. Відійшов до Господа святий Тит уже в глибокій старості. У ритмі церковних служб зараз проходить особливий час, час Великого посту. І відчути це можна тоді, коли ми приходимо у храм і серед тижня. Особливий настрій Великого посту можна назвати світлим сумом. Він панує у тихій красі буденних служб. Просто необхідно хоча б один раз за увесь піст прийти на літургію на передосвячених дарів і причаститися, переживши цей день як час трепетного очікування зустрічі з Христом. І пам'ятаймо, надзвичайно важливо бути у храмі у дні Страсної Седмиці.
Православний календар нині вітає іменинників, яких ми називаємо Полікарп та Тіт. Возлюблені, піст, за висловом святих отців церкви, є весняний час життя християнина. Піст ставить перед собою завдання виховати людину у принципах віри і моральності, служінні людям та служінні Богу. Бо людина покликана у цей світ, щоб, пізнаючи Бога, наблизитися до Нього і з'єднатися з Ним.